Ось такий класний коментар я отримав, і мені прям захотілося на нього зробити відео-відповідь. Це коментар до відео про що? Про подарунки, не про податки. Коротше, зняв я відео те, що я отримав подарунки від своїх товаришів, і типу роблю розпаковку. І ось людина пише: "Інтересно, чому мені ніхто не дарує подарунків?" Можливо, не знаю, як ви там писали, з іронією, з сарказмом, там, з підйобом, не знаю, як правильно це назвати. Ну, коротше, як би ви це не писали, я вам відповім так. Все залежить від вас, все в ваших руках. Якщо ви думаєте, що воно так пада просто так, я сижу і воно мені пада, то ви помиляєтесь. Навіть в Біблії написано, знаєте, як написано, що посієш, та й пожнеш. Якщо ви хочете отримувати подарунки, то робіть для початку щось від себе. Понімаєте, ви чекаєте щось для себе, а ви зробіть щось від себе. От я розкажу про ці подарунки. Ось я отримав подарунок від Сашки, і якби ви бачили, ну, слідкували за мною, за відео, ви б зрозуміли, ви б не писали цих коментарів на рахунок, чому вам ніхто не дарує. Перед тим, як отримати такі подарунки, от розпаковку я робив, це стаканчик з концерту AC/DC з Франції, це мені привіз Саша. Так от, Саша, для початку ми познайомились в інтернеті, Саша мені допоміг, я йому відправив подяку, подарунок, там медок, пилок, медовуху, неважливо. Я відправив від себе подяку, подарунок йому. Саша зробив подарунок в ответочку, як то кажуть, мені. Тому зрозумійте правильно, воно просто так все в житті, ну, відверто нічого не відбувається. Тому, якщо ви хочете отримати подарунки, даріть їх ви самі. І не чекайте, що вам хтось подарує. Я в свій час, і та й постійно, і зараз, я періодично, постійно, постійно, періодично дарую подарунки навіть незнайомим мені людям. Ну, знайомлюсь в інтернеті, от в цьому ж тіктоці. Я їх навіть ніколи не бачив, і то я відправляю і медок, і не тільки медом єдиним. Я ще дарую і багато інвентаря, ну, в основному це зв'язано з пасікою. Тому прикладіть зусилля і будуть і вам дарувати подарунки. Майте гарні відносини з усіма, спілкуйтесь. Ну, в першу чергу ви прикладіть для цього зусилля. І все, і будуть і вам подарунки, і будуть вам заздрити, чи вам такі коментарі писати. Все дуже просто. От якось так я вам відповім. Так що не думайте, що я просто сижу і отримую подарунки від людей. Я їх сам дарую для початку. І вам того бажаю.